Здорово, народ, Богдан Ролики, катаюсь і вчу людей кататись на цих штуках з колесами. І сьогодні буде супер фундаментальна тема і супер фундаментальне відео до цієї теми про стрибки. Як стрибать? Якщо уточнювати, да, бо можна стрибати вгору, можна стрибати в довжину, можна там стрибати сальто, скейт-парки, що завгодно, спиною вперед, там є різні штуки. Нас цікавить саме е, перші базові стрибки, перші базові кроки, як навчитись стрибати безпечно. Ну і при цьому, щоб ми заклали цю фундаментальну базу, щоб потім можна було стрибати і ефективно, да? Ну тобто і вверх, і в довжину, і щоб це було ще так вау, стильненько. Закладаємо базу. Як стрибати безпечно і ефективно. Поїхали. А тільки перед тим, як почнемо, будь ласка, опустіться в коментарі, напишіть, ви як на роликах вже стрибаєте, не стрибаєте, шаліте, не шаліте, туди-сюди. Ну а все, а ми починаємо. Так, ну це саме важлива зноска. Все, що я зараз буду розповідати, по суті, це дуже коротка і дуже поверхнева вижимка з мого стрибкового курсу. Да, сразу отак от сходу, ви, ви, ви ще тільки коментар написали, ще чекаєте, коли відео почнеться, а вже реклама. Ні, правда, у мене є трьохтижневий курс, де глобально розбирається не тільки теорія, так, по фазам стрибків, а там стрибки саме вгору розбираються, як це робити правильно, безпечно, технічно. А також розбирається ще фізична підготовка. Тому що, буду чесно казати, важний момент, якщо ви ем, кабасик на масі, там сто плюс, і у вас, ну, такий плотненький індекс маси вашого тіла, коротше, жиру у вас багато, а м'язів ні, то стрибки дадуть вам надпотужне навантаження на ваш опорно-руховий апарат. Перед тим, це важний дисклеймер, да? Перед тим, як плотно шаліть, було б непогано розібратись з роликами, щоб вони витримали навантаження від цих стрибків, тому що стрибки – це доволі небезпечна тема. Також розібратись з вашою фізичною підготовкою, так, ну і з морально-вольовим фактором. Вот. Якщо з цим все в порядку, ви впевнені, що ролики норм, вони у вас отак от не косяться. Якщо ви впевнені, що з фізухою теж все в порядку, ви там атлет-котлет, і те, що ви важите сто п'ятдесят, це ви пауерліфтер, і у вас куча мышц. І морально-вольовий фактор, якщо ви не боїтесь, все, норм, можна приступати. Якщо щось з цього не співпадає, ну або просто ви хочете підкачати суперпотужну вашу е, техніку, морально-вольовий фактор, фізуху поставить, Трьохтижневий курс, напишіть мені, пожалуйста, в Телеграм, я вам скину. Он, конечно, ще росіянською, поэтому продаю со скидкой, але він, правда, того вартий, там много чого полезного. Все, поехали. Це буде супер коротка вижимка по самому основному. Поехали. Що ж таке саме основне? Значить, саме головне, що ви маєте запам'ятати, усі стрибки – це в першу чергу ваші руки. Можеш сказати, Богдан, ну які руки? Ну, в смысле, ноги, вот ноги, посмотри, какие у тебя ноги здоровые, и у меня тоже здоровые, ми ж збираємось стрибати вгору. Все понятно, дійсно, все логічно. Для того, щоб стрибнути вгору, потрібні потужні ноги. Але що направляє Вашу швидкість, що дозволяє максимально реалізувати потенціал м'язовий, вибухова сила, да, ваших ніг. Що таке вибухова сила? Очень швидко. Це здатність вашого м, тіла, окремого м'яза, максимально швидко відтворювати величезну купу енергії. Да? Робити силовий ривок максимально швидко. Понятно. Що, що це? Це руки. Руки, вони, м, якщо правильно технічно стрибати, направляють вектор вашого руху з горизонтальної площини в вертикальну. Тобто ви набираєте певну швидкість, руками ви себе направляєте у стрибок. Перше. Друге, руки дозволяють, якщо правильно технічно ними користуватись, стабілізувати наше положення у просторі. Тобто перше і саме головне, над чим треба попрацювати, одразу зараз будемо розбирати вправи, які треба виконати для стрибків, це руки. Що з руками? Техніка називається сенсей. Вона доволі довга, тобто вона займає час, але коли ви її поставите, ви вже зможете перейти на більш коротку. Що я зараз все покажу, поясню, що це таке. Складаємо ручки, отак, наче віддаємо честь сенсею. Ось. З цієї пози відводимо наші ручки назад, згинаємо коліна. Попою сідати сильно вниз не треба. Маленького досіда вже вистачить для того, щоб активізувати м'язи ваших ніг. Понятно, максимальна висота – це м'язи ніг, нас не цікавить максимальна висота. Нас цікавить безпечний стрибочок, щоб було правильно. Ми ж учимось, правильно? Ручки відводимо назад. Зверніть увагу, голова трошки опускається вперед, попа скругляється. Навіщо це потрібно? Коли ви досідаєте, всі м'язи вашого низу, передня частина стегна, задня частина стегна, мають бути розтягнуті і напружені. Ви як пружину розтягуєте, от, от ви поставили ручки, да? Перша фаза. Друга фаза, ви розтягнули зад, попу, пум, активізували м'язи, ви готові стрибати. Зверніть увагу, будь ласка, на спину. Спину сильно не прогинаю. Якщо я сильно в цій позі нахиляю спину, так, прикольно, тяне більше біцепс стегна, гарно, розтягується. Але потім буду робити стрибок з цієї пози, у мене плечі вийдуть просто за носочок, я такий бум, і носом полечу. Тобто, важливо, коли ми стрибаємо, да, готуємо руки, готуємо ноги, з цієї пози ми спину тримаємо рівно. До спини ще повернемось. Далі, для того, щоб зробити поштовх вгору, ви просто різким, а, ну давайте так, швидким, але плавним. Різким не варто. Різким, так що таке вийде? Ні-ні. Швидким, але плавним рухом, щоб не було такого, що сильно рваного, витягуєте рухи на рівень вашого лоба. Пук. Навіть не стрибаємо. Ще раз. Раз. Розтягнули. Два, рівна спина. Три. На три вам треба зробити ривок вашими м'язами, напружити ваші ноги, штовхнутись вгору. Стрибати поки не обов'язково. Напрацюйте сам паттерн, шаблон дій. Раз, два, три. Раз, два, три. Останній рух має бути швидкий. Це важливо, бо коли ви будете намагатись стрибати, і коли, власне, будете стрибати, чим швидше ви потужніше штовхнете свої руки, витягнете вгору, тим вище і швидше ви підете вгору. Запомнили. Добре. Руки, значить, перша фаза. Раз, два, три. Вправа, яка вам потрібна для того, щоб напрацювати паттерн руху рук. Набирайте швидкість, робите все те саме на легенькій швидкості. Раз, два, три.
Давайте з цього боку теж спробуємо. Раз, два, три. Давайте від вас спиною зроблю. Раз, два, три. І на вас. Раз, два, три. Дивитись, тут важливий момент про очі, дивитись бажано трохи вниз. Ну, тобто плюс-мінус на свій рівень пупа. Чому пупка? Коли ви будете робити стрибок на пласкаче, ну просто на рівному, без перешкоди, ви будете здебільшого дивитись прямо. Але ж ви, коли будете перестрибувати будь-яку перешкоду, ну потім вже там фішки, он я поставив <clears throat> торбу, палицю, бомжа, собаку, там що завгодно, ви це будете робити з ай-контактом, з фіксацією очима цього самого об'єкта. Ну і тоді ризик, що ви можете якби <clears throat> плотненько втратити баланс і якраз нахилити плечі вперед. Тобто, коли тренуєте базові, ставите базу стрибків, дивіться не чітко перед собою, а трішки вниз, щоб бачити, куди ви приземляєтесь. Бо куди дуля, туди дим. Куди ви будете дивитись, туди і буде тягнутись ваші плечі, туди і буде вас нахиляти. Вам треба якраз навчитись дивитися, ну, перед собою вниз, тобто куди ви будете приземлятись, при цьому, щоб ваша спина не падала за вашим поглядом, була рівна. Про спину. Давайте важливий момент, ми його опустили. Я сказав, що пізніше скажу, от розповідаю. Якщо у мене потилиця сильно заходить за п'ята, це конець. Це найчастіше ем, і саме небезпечне і найчастіше приземлення зі стрибків, коли людина навіть з гарною технікою стрибає, виштовхує сильно плечі назад, вивозить е, потилицю за рівень плечей, плечі за рівень е, п'яток, і в цій позі просто падає на пряму руку і якраз ламає собі руку. Тобто перше і саме головне, чого не можна робити зі спиною, не можна перенахиляти плечі сильно за п'ята. Але так само, пам'ятаєте, я казав, на фазі ривка. Раз, два, ось тут. Якщо я сильно нахиляюсь вперед і роблю поштовх, у мене плечі сильно виходять, виходять за носочки. Таким чином я виходжу на щучку, на переднє сальто. Можна просто класнутися. Тому плечі, оце, оце дуже важливий момент, плечі мають бути і спина відносно рівні. Так, є допустимі значення, тобто ви можете зробити ривок, бам, нахилитись. Опа! Началось, куми, извините, технічні шоколадки. Ви можете дійсно відтягнути ручки, нахилитись трішки вперед, штовхнутись, бам, і потім відтягнути більше носом, ну тобто підстрахувати себе. Добре, ви можете плечі трошки назад поставити, є такий момент, можна трошки назад відхилитись, бам, буває воно, трошки хилить. Але якщо ваша голова заходить сильно за п'ятки або сильно за носочки, це буде смерть. Тому намагайтесь, коли ви стрибаєте, плечі тримати відносно зі спиною рівно. Все ж, все ж таки, якщо це приземлення передом, ми не розбираємо поки стрибки фейки, ну спиною вперед, з невеличким завалом саме перед собою. Щоб на приземленні у вас коліна були трохи за носками, а плечі дотягувались за носочками. Тобто не було такого, щоб, да, голова може виходити за носочки, окей, але щоб не було ось такого. Тобто, щоб ваша голова була десь вот здесь і вам перетягували біцепс стегна. Запомнили з ривком, з руками, зі спиною, все ясно. Прыгать будем?
Буде. Ну все, тепер давайте вже стрибати. З першою фазою розібрались. Саме важливе — це руки. Чому? Бо направляють нас вгору, дають нам максимальну висоту, вектор руху, та плюс стабілізують нас е, у повітрі. Спину там тримати, ну ви вже поняли. Давайте тепер розберемось з другою саме важливою фазою — це приземлення. Скажете: "Богдан, але ж ми вже полетіли в повітря, нам же ж там уже ножки нужно згибати". Запам'ятайте, ножки згибати, групування там, це треба робити в саму останню чергу. Якщо ви пробували стрибати самостійно, як на фізкультурі вчать, ну ви там пригаєте, да, давайте мікрофон одразу зніму, бо полетить. Ви там пригаєте, да, ну і піднімаєте там, типу, ножки в груді. Виглядає вроді все нормально, але треба враховувати, що у мене купа стажу, я вже дуже давно катаюсь, і навіть щоб зробити оцей рух, мені треба було нормально так напрячся. А якщо робити е, захід не через ноги, ну тобто думати не про ноги, то ви ще й уникнете, в першу чергу маю на увазі, спочатку руки, потім приземлення, то ви ще й уникнете таку чарівну фазу, коли ви робите стрибок, тянете себе, е, свої коліна до себе до грудей, а у вас плечі роблять пум, і ви заходите на заднє сальто. Пам'ятаємо, да? Безпека, стабільність плечей, рук, щоб ми нікуди не улітали. Тому в першу чергу ставимо руку, а вдруге розберемось з приземлення. Бо там є нюанс, теж якщо ви десь займались у когось, у більшості тренерів, так, або е, десь дивилися відосики в інтернеті, вам сміливо скажуть, що ну, ваші ноги, смотрите, які здорові, да? О, це от самий великий м'яз в вашому тілі, і це амортизатор, пружина. Тому коли ви приземлюєтесь, ви такі можете, да, навіть з гарним поштовхом, ви такі маєте присісти прям, па! Прям попой вниз. І в ідеалі, щоб ваше приземлення було безшумним. Тобто, щоб коли ви приземлялись, не получилось безшумно, давайте ще разочок. Через носочок, через носочок там треба, да, да, таке теж можна почути. Через носочок робите приземлення, щоб було менше звуку. Значить, смотрите, які діла. В принципі, it makes sense, коли ви відтворюєте менше звуку, дійсно, ви тоді більше приземляєтесь в носочок, ви тоді більше провантажуєте м'язи, але важне, ну, как би, це все кльово, але якщо ви тільки-тільки починаєте стрибати, то от этот вот носочок, воно все буде для вас зайве. Більше того, коли людині кажеш, треба, щоб було м'яко в м'язи, і людина така: "Да, я зроблю м'яко в м'язи". І вона садиться отак от, попой вниз. Ви коли сідаєте отак от попой вниз, давайте чесно, ви отак от вообще, ну, сісти можете? Конечно, сейчас в коментарях набіжить людей, которые я ще-то тренер з сорокалітнім стажем, не дивлячись на те, що мені там двадцять п'ять, і я там вмію так делать. Це супер. Але в цій позі, в цю позу, якщо ви приходите після стрибка, тобто от мій зріст, там сто вісімдесят, плюс ролики, там, хай буде сто, сто дев'яносто, умовно, плюс висота стрибка, плюс приземлення вниз, плюс моя вага. Уявіть, яке в цій позі буде навантаження на колінний суглоб і на е, задній рог меніска. Адже саме він, ну, якби отримує навантаження під час того, як наша бірцова і, вибачте, бірцова і бедрена кості отак от затискають а, наш хрящ. Тому Пожалуйста, да, дійсно, м'язами користуйтесь, але запам'ятайте от важливу річ. З парапета або на високий парапет одразу стрибати не варто. Спочатку ставимо техніку на плескаче і фокусуємось на тому, щоб наша попа була максимум трошки нижче коліна, а в ідеалі на рівні з коліном. Чому? Бо саме в цій позі квадріцепс максимально розтягнутий, плюс є можливість ще трішки нахилитись вперед, розтягнути біцепс бідра, і коліно не вилітає настільки далеко за носочок. Немає нічого поганого, що коліно вилітає за носочок. Воно коли отак вилітає, у вас розтягується більше зв'язки, у вас більше напружується, тобто збільшується їх еластичність, вони стають потужнішими якраз від пліометричного навантаження. Ну, теж тема для віддільного відео. У вас більше напружується, розтягується квадріцепс. Все круто, все клас, але якщо ви при цьому в цій позі досідаєте вниз, отак от, знаєте, як вчаться по науці, да, красиво, зараз прыгнем красиво, хопа, хопа, тоді ті зв'язки і хрящі отримують надпотужне колапсуюче навантаження. Якщо ви суператлет, котрий стрибає багато років, раді Бога. Ще раз, якщо ви тільки ставите техніку, зосередьтесь на тому, щоб ваша попа не опускалась сильно нижче коліна. Да, ви в такому випадку будете отримувати доволі потужний удар в п'яти. Давайте покажу нормальне приземлення, ну більш-менш, да? Руки, бам, бам. Ви тоді будете отримувати доволі потужне навантаження в п'ята. Ну в чому прикол? За рахунок того, що ви не догинаєте коліна до кінця, у вас не лишається все в колінах. Це навантаження йде з п'ятки рівномірно, да, в коліна, рівномірно в м'язи, рівномірно в стегна, рівномірно в спину і навіть іде далі. Тобто ви м- використовуєте ноги, м'язи ніг, коліна як провідник, який далі передає всю інерцію по всьому тілу. Бо якщо ви гасите тільки колінами, да, от ви присіли, тільки коліні, пам! Вони дуже швидко закінчаться. Ну, принаймні, у мене так було. Мене завжди вчили, і коли я починав, такий, да, да, тру чуваки присідають, надо присесть. Пам! А потім, ой, що-то у мене болить, дегенерація заднього рогу меніску. Зачем вам это нужно? Вам это не нужно. Тому зосередьтесь на тому, плюс фізуху там треба підкачати по мишцям, да? Е, необхідну, певну. Зосередьтесь на тому, щоб ваше приземлення от на місці вже можна відпрацьовувати з поштовхом. Беремо першу вправу. Раз, два. Легенький е, поштовх. Ноги ще можна від підлоги сильно не відривати. Тобто раз, два, оп, і присіли так, щоб попа була на рівні з коліном, можна трохи нижче, але не сильно нижче, щоб коліно не перенавантажилось. Що робити, яка вправа? Руки перед собою, вниз, ривок, десять. Те саме, з іншого боку, давайте. Руки перед собою, вниз, ривок, десять. Як тільки ви відчули, що ну, я нормально сідаю, мене вже не хилить сильно назад, не перевалює вперед, ви вже можете з ривком рух пробувати легенько йти за ними в повітря. Виходить. Раз, два, три, десять. Коли ви досідаєте, зосередьтесь на тому, щоб м'язи ваших ніг, ви маєте це відчути. Забирають це навантаження. М'язи, не коліна, м'язи. Давайте ще. З іншого боку. Раз, два, три, десять. Зверніть увагу, групування поки відсутнє. Давайте спиною зроблю до вас. Поки що ноги не групую, повністю зосереджуюсь на Ривку і приземлення. На вас разочок. Раз, два, три. Хорошо. Друга фаза. Приземлення. Розібрано. Запомнили. Ну і тепер давайте розберемось з групуванням. Все, все, вже чуть-чуть лишилось. Вже пригать почали, осталось совсем чуть-чуть, і вже будете прям атлет-котлет. Ну все, і тепер фінальна. По суті, це не фінальна фаза. Фінальна фаза стрибка – це приземлення. Але фінальна у освоєнні теорії фаза – групування або звисання в повітрі. Зараз важно. Якщо ви про атлет-котлет, наїлись котлет, і ви вже в темі стрибків, ради Бога, ви можете вже прямо зараз пробувати групування класичне, хоча я його не раджу робити, завжди раджу починати з шифті, тягнути коліна в боки, тому що якщо ви руки, понятно, стабілізують верх, але також і низ може вплинути на ваш верх і може почати плавати, да? Тобто можна колінами дати собі в груди і піти назад. Завжди краще колінця трішки підкручувати в бік. Тобто ця скрутка, вона забере ще м'язами, плюс м'язи ем, корпуса більше працюють, і стегно, і корпус працюють більше, вони більше поглинають навантаження. Таким чином ви ще більше стабілізуєте свій рух. Давайте покажу. Ось така техніка. Через шифті, извините, мікрофон верну, через шифті одразу виходить більш-менш стабільний стрибок, плюс це гарна база, фундаментал під те, щоб потім тягнути ноги вище на техніку м'ют. Техніка м'ют греба. Подивіться, будь ласка, відос про греби, ось тут закріплених є в підказках, для того, щоб розібрати, що це за греб. Для того, щоб стрибати вище. Вот, понятно. А, але я не раджу вам, якщо ви тільки-тільки стартуєте, вивчати саме цю штуку, бо це окремо, вообще, окремий технічний всесвіт. Тобто треба спочатку розібратися, як взагалі робити шифті, да, там отакі підводячі є різні. Ми не будемо зараз це робити, тому що це тема окремого відео, і так це затягнемо. Плюс у мене є стрибковий курс. В стрибковому курсі там все розбирається. Напишіть телеграм, купіть. <coughs> Ви поняли, хорошо. Але ж, ну тим не менш, треба якось ну, ноги підтягувати, да? Треба, але робіть це тільки коли відчуваєте, що ви не можете дати руками більший ривок. Коли ви розумієте, що так, я ручки бам, поставив, протягнув вниз, тягнув вгору, чика-бум, гарна висота. Тільки коли ви розумієте, що у вас е, тримаються спина, плечі, вони не валяться, ви гарно тягнете руки, ви можете поступово, легенько, зовсім чуть-чуть підтягувати ноги до себе. Але не так, що коліні вверх тягнемо. Ні-ні-ні. Прямо зараз зробіть експеримент, станьте на місці. Е, от я опираюсь в праву ногу, щупаю ліву. Підніміть ліву ногу і знайдіть той м'яз, от коли піднімаєте, можете затримати ногу. Знайдіть той м'яз, який напружується, отут кріпиться бачок, от тут от шишка, котра торчить. Я не знаю назву, извините. Знаю назву м'яза, котрий нам потрібен. Вам треба знайти м'яз, який називається хіп-флексор, згинач стегна. Тобто його задача згинати стегно. Тобто, коли ви піднімаєте ногу, знайдіть оцей м'яз, ось він, ось, ось, ось він у мене напружується. Це те, те місце, звідки починається весь мій квадріцепс.
Ви, коли робите стрибок, ви маєте думати про те, як напружити цей м'яз. Якщо ви думаєте про те, як підняти коліна, ви даєте інерційний рух з усієї стопи в коліно собі, бам! В груди. Він буде зайвий. Вам треба подумати про те, як легенько, коли ви виводите руки вгору, легенько напружити цей м'яз. Отак постійте, понапружуйте його, так, так, понятно. Спробуйте присісти, спробуйте вирівнятись, спробуйте зробити легеньку настрибку на місці, відчути, як ви можете його в повітрі почати напружувати. Якщо, ну, я мацаю двома руками, щоб одразу відчути, ви можете впертися в товариша або там в стіну. Ваша задача зрозуміти, як саме працює цей м'яз в повітрі, як саме він напружується. Треба думати про згинач стегна, не про те, як тягнути ноги. Бо якщо у вас цей згинач стегна сильний, вопросов нет, ви підтягнете ноги і полетіли. Вообще, як розтяжку Богдана Ролики, чика-бум. А якщо... <laughs> Боже, що це було, Богдан Ролики, забійте. Якщо у вас фізухи цього м'язу немає, а ви будете намагатись піхнути вгору, ви навіть пхнете інерційно, да, ви зможете направити там коліном, якраз бідром, там ще чимось, але цей м'яз не буде працювати, а він на себе якраз забирає ось це стабілізуюче навантаження, коли треба відстабілізувати низ і верх. Бо коли ви згинаєте низ, він впливає на верх, ну ви пам'ятаєте. Нема фізухи, будете падати. Як це зробити? Давайте покажу. Постояв, помацав, такий, так, хорошо. Трошки понастрибав, зрозумів, як він в мене напружується. Окей. Пробуємо поєднати все разом. Ручки, раз, два, три. Напружив, приземлився. Тобто, коли я заходжу в повітря, я не вирівнюю повністю ноги, я ж стрибаю з зігнутого положення, ось здесь, да? І коли я виходжу вгору, от у мене в цій позі, от є якраз можливість напружити м'язи. Згинач стегна тут особливо не працює, тому що тут працює більше біцепс стегна і основа квадріцепсу. От я такий, так, зігнута поза, добре, вийшов вгору. І такі, от коли вже вирівнююсь, от коли вже починають відриватися п'ята, на цій фазі вже легенько піднапружую цей м'яз. Отут, от в цій позі, от спробуйте от, от раз, два, коли тягнетесь вгору, спробуйте тут встати, відчути, що ага, а ось, ось він починає напружуватись, починає підтягувати стегно, на носочках витримуюсь, воно, цей м'яз починає скорочуватись. І от ви пробуєте на ходу. На місці не варто, на ходу почне спина бовтатись. Ой, на місці почне спина бовтатись, извините. Раз, два, підтягнув. Легенька підтяжка. Раз, два, підтягнув. Як тільки ви відчули цю підтяжку, що воно працює, тягне, все нормально, треба пробувати цю штуку вже на вищій швидкості. Трошки швидше їду, давайте від вас і на вас. Їду трошки швидше, раз, два. Трошки більше пробую підтягнути ноги, по чуть-чуть, більше напружити м'яз. Ну і все. Як тільки ви відчули, що є швидкість, є нормальне приземлення, є нормальний ривок, є нормальна робота цього м'яза, тільки тоді можна починати стрибати легенькі перешкоди. Знаєте, як, е, скільки там, двадцять хвилин вже відео триває? Ружьо Чехова. Ось це у мене. Весь ка-, все відео в кадрі були фішки, торба і палиця. Показую окремо на кожній штуці. На фішках досі можна використовувати техніку, от яку ми зараз розібрали. Тобто через легеньку підтяжку напруження хіп-флексора, згинача стегна. Раз, два, пук. Навіть не згинав особливо. Давайте ще разочок. Підтягну сильніше.
На торбу вже треба потужніше напружуватись, треба вже і швидкість вище, бо вона в мене і вгору, і в довжину. Спойлер, для того, щоб стрибати стабільно в довжину, потрібна швидкість. Весь секрет гарного стрибка в довжину – це швидкість. Піднабрав швидкість, слідкую за спиною, штовхаю руки, коліна, чікс. Згинаю рівно настільки своє стегно, напружується м'яз, наскільки мені потрібно, щоб полетіти торбу. Важливо, все, що вище вашого коліна по висоті, вже має бути подолано певною стрибковою технікою. Певною стрибковою технікою, маю на увазі групування, це або шифті з заходом на м'ют, ось ця історія, да? Зараз покажу через палицю. Ну, або це для прошарених, у нас в Україні дуже мало людей стрибає такою технікою, це зулус. Зулус – це шпагат. Там потрібна вже і розтяжка робочого стегна, плюс підтяжка е, ноги. Зараз окремо ще до зулуса повернемося. Ось у мене є палиця, зараз її м'ютом разочок покажу. Під'їзд, ручки, чик. Нема що розказувати про м'ют. А, ні, є. Про зулус хотів розказати. А, мені комфортно м'ютом, ну тут ще детська висота, не знаю, сантиметрів сімдесят вісімдесят, не міряв. Мало, коротше. А... Ой, извините, мікрофон. Тут зовсім дитяча висота, що про м'ют треба знати. М'ют класно працює до вашого пупка. От все, що висотою більше вашого пупка, м'ют починає просто адськи скручувати коліна. Я дивлюсь, як зараз стрибає. У нас є дуже прогресивні ребята, реально на останньому чемпіонаті, дві тисячі двадцять третій рік, я смотрел, там є один хлопчик, великий йому респект, він стрибає м'ютом. Йому не дуже багато років, просто я був на його місці, мені теж було небагато років, я стрибав м'ютом, тому що всі стрибають м'ютом, але м'ют дуже потужно провантажує медіальну внутрішню частину коліна, коли ви робите це на велику висоту, то ви отак от скручуєте собі ногу, і при цьому ваші плечі лишаються над цією ногою. Як тільки ви, ну, доходите до висоти свого пупка, для здоров'я своїх колін, да, як і з приземленням, да, там нужно м'язами користуватись, передавати по всьому тілу навантаження. Так і тут треба переходити на зулус. Зулус тренується ось таким чином. Сідаєте в такий мікрошпагатик. І це коліно тримайте не під собою, бачите, яке ось воно тут скручене. А ви відтягуєте ногу подалі, ось тут. Для того, щоб навантаження йшло ось сюди в стегно, в м'язи. Не в коліно, в суглоб, от здесь скручується капець, а подалі в м'язи. І лягаємо більше на ніжку. Це, звісно, складна техніка. У себе на курсі я його не розбираю, тому що це реально треба роками тренувати. Зараз для того, щоб більш-менш адекватно стрибати, от моя висота робоча сто тридцять два — сто тридцять п'ять. Я стрибаю через зулус, е, котрий я тренував два роки. Два роки я підводив розтяжку, і тільки зараз що-то почало виходити. Коротше, все, що до вашого коліна, стрибайте, ради Бога, як завгодно. Зараз покажу, до речі, зулус нормальний. Все, що вище вашого коліна, стрибайте, пожалуйста, м'ютом або там шифті підкручуйте, ну, щоб вже була якась техніка, щоб вас в спину не бовтало, бо якщо будете отак от стрибати там метр, можна потерятися. І все, що от вище вашого пупка, вже має, має бути подолано іншою технікою. Давайте, ну, зулусом. Давайте покажу. Ой, я на цих рамах ще не робив. Буде експеримент.
Ой, дуже больно. Не найкращий мій зулус. А ну давайте еще разочек. Так, чтобы по-честному. А то скажут потом: Богдан не умеет прыгать.
Nice.
Ну, нормально. Ой, аж цікаво. Сколько там, давайте, у меня есть все тру одним дублем. Э, по нижній же, да? Давайте. Ой, щось не вистачає, слухайте. Оп. сто тридцять два. Ну, може, трошки більше. Ну, просто внизу, якщо міряти по-чесному. Точніше, якщо міряти по-чесному, то внизу, а тут трошки більше. Ех, Богдан, Богдан. Прыгать не вміє. Треба тренуватись. Тяне стегно, заходить все в стегно. Отут, отут, от все працює. Коли стрибаю м'ютом, ну, я дивлюсь, як чемпіони світу пригають, звісно, у мене ще далеко не ідеальний зулус. Чемпіони світу і стрибають значно більше, ніж я. Вони ногу більше від себе відтягують. У них от ця зона, зона пахова, пахова зона, у них максимально сильна. Ну, коротше, це вже інша зовсім програма тренувань для чемпіонів. Але ж ви для мене так чемпіони, бо ви це відео в півгодини <coughs> додивились до кінця. Все, ось розібрали стрибки. Швиденько conclusion. Можете написати, що от хто не хоче дивитися це відео, намотайте в конець. Саме головне — це руки, руки, ривкова фаза. Раз, два, три. Плечі мають бути над роликами. Можна більше заносити вперед, не варто заносити назад, бо улетім сразу. Ручки можна поламати, падаючи назад. Друге важливе — це приземлення. Попою сильно нижче коліна не опускаємось, перетягнемо коліна, лишаємось на рівні коліна, більше відтягуємо стегна, розтягуємо біцепс бедра. Групування робиться за рахунок хіп-флексора, згинача стегна. Якщо стрибаєте до е, коліна, стрибайте як угодно, тільки не убейтесь, пожалуйста, хіп-флексор напрягайте. Якщо стрибаєте е, вище коліна, підтягуєте вже на шифті. В цьому відео не розберемо, пожалуйста, прыжковий курс, напоминаю мені, да? <laughs> І все, що ваше вище вашого пупка, можна стрибати м'ютом, ради бога. Я стрибав сто тридцять п'ять і м'ютом, тільки колені з чата виходять. А на техніку зулу шпагат там більш-менш. Все, все розказав. Якщо стрибки, от все це красиво, звісно, але ви боїтесь, можете ще мені в Телеграм написати. Є і для початківців курс, можемо для вас базу поставити фундаментальну і стрибкову, і фізушну. Є і консультації, щоб я вам індивідуальний план тренувань прописав, щоб ви його притримувались і розвивались, доходили до потужних стрибків. До речі, що до зулусу теж можемо поговорити. Якщо у вас вже ви суператлет-котлети, ви ще не шарите зулус. І можна розібрати ще стрибковий курс, так, щоб бути атлетом-котлетом. Все. Пишіть в коментарях, було полезно, не полезно. тридцять хвилин, а ви думали. От стільки і займає нормальна теорія. А как? А вот все. А вот. Так що, будь ласка, пишіть в коментарях, понравилось или нет. Відео супер об'ємне, супер корисне. Пока-пока.